Всім привіт! З вами Саша. Сьогодні ми будемо робити ось таке колечко. Для колечка нам знадобиться ось такий бісер, білий та синій, і ось така леска нуль двадцять два міліметри. Відрізаємо леску шістдесят п'ять сантиметрів. Ось я вже відрізала, тепер почнемо плести. На правий кінець лески вдіваємо три, три білих бісеринки. А на лівий кінець, а на лівий кінець теж три бісеринки. Так, вділи. Тепер проходимо останнім кінцем в ось цю останню набрану бісеринку хрест на хрест. Затягуємо, і в нас виходить ось такий кружечок. Тепер робимо ще один. Так, вдіваємо на один кінець, на лівий кінець лески одну синю бісеринку. Так, вділи. І проходимо хрест-нахрест. Теж рівняємо кінчики. Так. Ось вирівняли, затягуємо. У нас виходить ось так. Ось. Тепер на правий кінець лески вдіваємо дві синіх бісеринки. Так, ось так. А на лівий три. Проходимо хрест-нахрест і затягуємо. У нас виходить ось такі два кружечка. Тепер на лівий кінець лески набираємо одну білу бісеринку. Проходимо хрест-нахрест. Ось так. Затягуємо. І в нас ось так гарно виходить. Тепер на правий кінець лески набираємо дві білих бісеринки.
Так, вділи. А на лівий три. Ось так. І тепер правим кінцем проводимо хрест-нахрест в останню набрану бісеринку. Затягуємо. І в нас виходить ось так. Тепер на лівий кінець лески вдіваємо одну синю бісеринку. Вділи. Ось так. Тепер затягуємо. Проходимо хрест-нахрест і затягуємо. Ось так затягнули. Ось так. Тепер на правий кінець лески вдіваємо дві синіх бісеринки. Ось так. А на лівий три. Ось так. Тепер проводимо хрест-нахрест. Ось так. Тепер затягуємо. І в нас виходить ось так. Я зараз вам приближу, щоб було видніше. Ось. І так робимо до кінця. Ось я вже зробила по розміру свого пальцю, тепер будемо затягувати. Так. Е, проходимо правим кінцем лески в ось цю білу бісеринку, першу набрану, яку ми набирали. Ось так. Затягуємо. І тепер так само робимо лівим кінцем. Так, затягуємо. Затягнули. У нас виходить ось так. Тепер е, правим кінцем лески протягуємо в одну білу бісеринку. Ось цю. Затягуємо.
Ось так. А лівим кінцем лески продіваємо в чотири бісеринки. Ось цю, ось цю, ось цю і ось цю. Так. Оп. Так. Ну, можна ще зробити не тільки колечко в такій техніці, ще можна зробити чокер та браслет. Я зробила колечко. Протягнули і ось сюди. І затягуємо. Ось так. Тепер зав'язуємо на два-три вузлика. Ось я відрізала кінчики лески. І ось таке гарне колечко в нас вийшло. Буду дякувати вам за підписки та вподобайки. Всім па-па!